Малята, сьогодні ми поговоримо про властивості води. Погляньте, у мене в баночці водичка, вона прозора і не має кольору. І це дуже легко перевірити. Якщо ми в неї зануримо ложечку, ми чудово її бачимо. Цікаво, малята, а що буде відбуватися з водичкою, якщо ми додамо до неї фарбу? Ось погляньте, малята, водичка змінила колір і стала такого самого кольору, що й фарба, яку ми додали до водички. А ще, малята, водичка рідка, вона не має форми. Давайте поглянемо, що буде з водичкою, якщо ми її нальємо в різний посуд. Ось погляньте, малята, водичка стала тієї ж форми, що і посуд. Рожева схожа на рожевий круг, зелена схожа на зелений квадрат, а фіолетова на фіолетовий прямокутник. Ось що ми сьогодні дізналися про водичку.